Я дуже дякую Криворізькій міській організації партії «Слуга народу» за те, що перейняли естафету і організували захід в себе. І наша мета – відкритий діалог, де кожен може поділитися власним досвідом, отримати відповіді на болючі питання. І ми дуже хочемо розглянути проблему з усіх сторін, щоб розуміти, де, як і коли ми можемо допомогти людям, які входять до категорії ризику.
Статистика свідчить, що вісім відсотків чоловіків та двадцять відсотків жінок пережили травматичні події та мають Пе Те Ес Ер. Та статистичні дослідження не встигають за сьогоденням, тому як травматичні події ми переживаємо кожного дня.
Психологічної допомоги вже зараз потребують до сорока відсотків військовослужбовців і до п'ятдесяти відсотків українців в цілому. Але візьму на себе сміливість стверджувати, що зранені всі. В тій чи іншій мірі. І рани ці набагато серйозніші, ніж може здаватися на перший погляд.
Сьогодні в цій залі зібралися люди різних професій – психологи, психотерапевти, реабілітологи, студенти, які лише опановують ті чи інші спеціальності. Я хотіла з великими словами вдячності звернутися до кожного з вас за те, що ви протягуєте руку допомоги, кому вона так потрібна.
Про українську айдентику, яка народилася минулого року, місяця обізнаності про Пе Те Ес Ер. Це міжнародна акція, в багатьох країнах вона проводиться. Червень – це саме місяць обізнаності, там, де долається нестача знань про це достатньо нове психічне захворювання. Чим менше ми про щось знаємо, тим більше ми цього боїмося.
Ми не можемо перейти, подолати наслідки, якщо ми не працюємо комплексно з усім. І це важливо. Бо в нашій системі, в Збройних силах психологія і медицина розділена. В нашій академії наук, і я от з президентом <laughs> мала честь бачитися, і нагадувала йому, що навіть в Академії наук психологія – це в нас педагогічна частина, а психіатрія – це медична. Навіть так. І дуже багато досліджень не може зайти в Україну по тій причині.
Я працюю з підлітками вже близько десяти років. <clears throat> Підлітки – це, як на мене, найцікавіша публіка, публіка, з якою е, дуже цікаво, <laughs> нелегко е, водночас працювати. Е, значить, я в своїй роботі з підлітками я багато разів змінювала свій погляд на них. Так, е, коли я тільки почала, я була зацікавлена ними, потім думала, боже, які вони складні, що не можна було вибрати дітей, дорослих, будь-що інше. Підлітки дуже цікаві. Зараз я на етапі захоплення ними. І я справді бачу, як їм нелегко і яку велику і високу резильєнтність вони мають, і їхня психіка дуже швидко може самостійно відновлюватися.
Я особисто щодня спілкуюсь з різними категоріями людьми, і сьогодні спілкувалися ми з хлопцями військовими, уже ветеранами, які, на превеликий жаль, отримали поранення і втратили кінцівки. І моральний стан їх дуже тяжкий, але коли ми спілкуємося з ними і показуємо, що ми з ними рівні, що вони не, не якісь інші стали і що вони потрібні суспільству, то, знаєте, у них по-іншому очі вже на вас дивляться, вони змінюються, вони відкриваються, вони говорять.
Давайте сьогодні зробимо все для того, щоб допомогти людям, допомогти людям, які поруч, допомогти своїй родині. А саме найголовніша допомога – це ваша посмішка. Дякую вам за те, що ви сьогодні тут. Дякую Збройним силам, дякую Богу за те, що ми живі.